Да, машинка твоя, бери.
Це півторарічний Іванко, непосидючий, має багато іграшок і зовсім не боїться сторонніх людей. Такий собі звичайний хлопчик, за винятком одного. Офіційно в Україні його не існує.
Получается, то есть он, ну как, он ни, никто и зовут его никак.
Півроку мама-одиначка Катрін оббиває пороги суду, щоб довести: її син реальний і він українець. Жінка з Луганська, але народився Іванко в Криму і вже після анексії.
Когда я родила, еще был такой вариант получить э, свидетельство украинского образца. Когда уже я пришла получать свидетельство, все было очень оперативно и уже выдавались исключительно российские.
А ось те саме свідоцтво.
Вот свидетельство о рождении, которое я получила на территории э, Крыма, российского образца. То есть вот город Саки, Республика Крым, Российская Федерация.
В Україні це не більш ніж звичайний папірець.
Документы, которые выдаются так называемыми органами власти, незаконно созданными на временно оккупированной территории, они не признаются нашим государством и не являются документом, подтверждающим какой-либо факт.
Отримати замість такого російського справжнє українське свідоцтво про народження можна. Для цього слід мати відмову про реєстрацію в РАЦСі, додати сам фіктивний документ та копії паспортів батьків. З цим піти до суду.
Если у вас есть возможность приложить и справку из больницы, и там, например, номера телефонов или адреса людей, которые могут подтвердить такой факт, которые могут э, согласиться явиться в суд и говорить, что да, действительно, это случилось.
Далі справа вже за суддею. І ось тут починається найцікавіше. Точного переліку документів для отримання українського свідоцтва немає. Тож фактично, щоб довести факт народження, суддя може попросити що завгодно – від експертизи Д Н К до фотографій з пологового.
Немає однієї судової практики, кожен суд вирішує, ну, якби на свій, на свій розсуд. Мені відомі навіть випадки, що вимагали якесь документальне підтвердження навіть там, вибачте, самого цього процесу, наприклад. Тобто треба було якимось чином або відправляли на експертизу Д Н К.
Як результат, справа затягується, кажуть юристи. Але зазвичай одного чи двох засідань достатньо, щоб людина з окупованих Донбасу чи Криму отримала українські документи. Мама Катрін в суді вже була чотири рази. Ходила навіть з сином, щоб показати, хлопчик існує.
Она попросила меня постоять в коридоре, а потом через сорок минут сказала: ну зайдите уже с ребенком.
Учитывая тот факт, что теперь можно подавать документы в любой суд, я бы советовала людям, если вдруг они видят какой-то барьер судьи, который не хочет принимать документы, подавать документы в другой суд.
Тепер так зробити можна, бо порядок отримання українських документів для жителів окупованих територій спростили, а розглядати подібні справи суд зобов'язали невідкладно. Подати заяву дозволили через повіреного, а жителі Криму, наприклад, щоб отримати українське свідоцтво про народження, взагалі можуть не виїжджати з півострова.
Они могут непосредственно присылать нам до- документы в электронном виде, в том числе и заявление эм, о том, чтобы представлять интересы их ребенка, на официальный электронный адрес прокуратуры Автономной Республики Крым.
Щоправда, на підконтрольну Україні територію батькам як з Криму, так і з Донбасу принаймні раз приїхати доведеться. Поки що реєструвати дитину після позитивного рішення суду вони все одно мають самотужки. У деяких випадках їхати доведеться вдвох – і мамі, і тату.
У родителей разная фамилия, они не меняли ее при э, браке, то обязательно присутствие обоих родителей в РАЦСе для того, чтобы оформить такие документы, поскольку ребенку присваивается одна из фамилий э, родителей, а второй должен на это дать согласие.
В орендованій кімнаті в Броварах Катрін готується до п'ятого засідання. Цього разу піде ще й з відмовою про надання соцвиплат на дитину. Цей документ вимагала суддя. На саму грошову допомогу мама майже не розраховує, бо її теж доведеться відвоювати в судах.
Я не говорю, что мне кто-то что-то должен. У меня есть руки, ноги, я хочу работать. Я бы могла его уже там, когда ему два года, отдать в садик, да, спокойно, то есть он будет развиваться в социуме, он будет видеть там детей. А я не могу этого сделать, потому что у меня нет решения, нет украинского свидетельства.
Ми написали запит до Броварського міськрайонного суду, попросили пояснити, чому справу постійно відкладають, але відповіді немає. Наступне слухання призначили на чотирнадцяте березня. І все, чого бажає Катрін, щоб воно було останнім.
Хочу, чтобы мой ребенок был гражданином Украины. Если бы я хотела, чтобы он был гражданином России, я бы там осталась.
Анна Чередниченко, Олександр Черняк, Сергій Дунда і Олександр Бугай. Новини U B R.